До Дня фізичної культури і спорту у нашому місті було проведено ряд заходів. Одним із таких було нагородження юних каратистів клубів Михайла Чунгіна та Миколи Федорчука. Зокрема, в останній день тижня у кабінеті голови Бродівської райдержадміністрації для юних спортовців організували справжнє свято, сповнене позитивних емоцій та незабутніх вражень. Власне, своїми здобутками та успіхами в галузі спорту школярі ділилися з очільником райдержадміністрації. Відтак, за чималі спортивні заслуги каратистів нагородили подарунками голова Бродівської РДА Орест Цегилик та завідувач сектору молоді та спорту Бродівської РДА Наталія Гудима.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх спортсменів, тренерів, вчителів фізичної культури та спорту, любителів, аматорів спорту з цим чудовим завтрашнім днем, побажати здоров'я, побажати далі продовжувати займатися активною руховою діяльністю. Ну і перемог, звичайно, для нашої Бродівщини, Львівщини і для всієї України.
Більше про святкові миттєвості з кабінету голови РДА дивіться в наступних випусках ТРК «Броди».